У селі Михайлівка, де стараннями благодійного фонду «Щаслива дитина» зведено два будиночка, названі щасливими оселями, мешкають майже двадцять дітлахів різного віку та статі. Батьки-вихователі, на яких покладається турбота про малечу, намагаються якомога більше урізноманітнити дозвілля своїх підопічних. Різноманітні гуртки, клуби за інтересами, наметові містечка, сімейні творчі вечори – це те, що завжди в арсеналі. А ось телевізора, який би допомагав пізнавати світ, дивитися навчальні проекти та просто став би центром великої родини, бракувало.
Пока мы телевизор не повесили, мы так семьей не собирались, не смотрели. Ну, не было такой возможности.
сорокадюймовий телевізор у великій родині щасливої оселі з'явився стараннями громадської організації «Запорізький вектор» та за фінансового сприяння мецената Олександра Богуслаєва. Альберт Павлов, батько-вихователь однієї з родин, зазначає, телевізор дивитися часто не будуть, але вже складають список пізнавальних та навчальних фільмів, які будуть до смаку кожному члену родини.
Мы хотели бы поблагодарить э, общественную организацию «Запорожский вектор» за то, что она постоянно помогает и помогала велосипедами. И вот в данный момент следующий этап развития вот детской деревни, этого дома, счастливого дома, это приобретение этой плазменной панели.
Всі без винятку радіють телевізору від громадської організації «Запорізький вектор» та мецената Олександра Богуслаєва. Зазначають, перегляд фільмів та розвиваючих передач – ще один додатковий привід збиратися дружньою родиною та проводити час разом, а також запрошувати гостей.